В мене є такий прийом – це періодично задавати собі питання. Від чого я відмовився останні 3 роки? Що я перестав робити останні 3 роки? Що я перестав цінувати? Що я почав цінувати останні 3 роки? Бо ми цього не помічаємо. Ми дуже часто просто-напросто не помічаємо те, як ми змінюємося або не змінюємося. Бо відповіді і в одну, і в іншу сторону вони можуть наштовхнути нас на не дуже приємні спостереження за цією динамікою. І, наприклад, найбільш неприємне питання, яке я, або констатація, яку я можу собі адресувати часами, це: стоп, чи перестав я взагалі розвиватися? Чи змінюватись? Чи я ще здатний до того, щоб щось інакше робити, інакше дивитись на це? Тобто періодичність, да? Періодичність такого чек-лісту, да?
Ну, у вас саморефлексія, да? Це методологічний підхід якийсь?
Саме
Ви сідаєте, думаєте, чи це випадково по дорозі ви запитуєте себе?
критична, так. І так, і так. Бо ніхто не може сказати, що от такі думки в мене приходять лише по п'ятницям. Думки <laughs> вони приходять тоді, коли вони приходять, у зв'язку з обставинами, у зв'язку з іншими думками інших людей. То для цього треба, мабуть, спостерігати ще до того, слухати і чути. От це є джерело величезне для розвитку.
Окей.